Я була вдома, я просто почула крик дитини і це от що бахнуло сильно.
Як я вискакую, людоньки, люди всі лежать на землі, там ну, ті, що постраждавші в крові, сусідка моя. Та теж так само там ногу і внук її, він приїхав сюди до неї. От, і я не можу зрозуміти, і що, як потім кажуть, що якась граната.
Мешканці будинків на Ковельській в Луцьку досі в шоці від подій вчорашнього вечора. Під їхніми вікнами вибухнула граната.
Такий вибух був, що ще тако трусилися руки.
Ой, тут таке було, що хай Бог милує.
Наша машина стоїть, я думала, що машина не зірвалася, бо таке робило, що капець. Ну, осколки полетіли добряче було.
На дворі, розказує жінка, лежало кілька закривавлених людей. До приїзду швидкої кровотечу зупиняли повідком її собаки.
Ногу йому сильно дало, а їй теж тут Наташі ногу сильно дало. І там ще один лежав, теж погано йому було сильно.
Це кадри вчорашнього вечора. Багато поліції, медиків, закривавлений асфальт. Навколо місця вибуху повністю перекрили дорогу. Людей було багато, казали, нібито причетні військові.
Якийсь військовий кинув гранату на цих десь там. Ну, ми вже приїхали, то вже все, типа, пройшло, вже позабирали людей в лікарню.
А вже швидка поїхала, так?
Да, три було швидкі. Казали, три швидкі.
Була суперечка між бусом там і військовими автомобілями. Та й все, і посперечалися, та й кинув гранату, і все.
Бачили, були люди якісь травмовані?
Були багато.
Говорили люди, що їхали воєнні, їхали проста машина, їхав поїзд. Просто вони їхали десь звідти, от вони не поділили щось, когось хтось не пропустив. І вони почали тут, ну, гавкатися. Хтось там матюкався, обзивався, і тут от на цьому на світлофорі кинули гранату.
Хто кому?
Ну, воєнні кинули тим людям, що це от, певно.
Постраждало п'ятеро людей. Усіх забрали в лікарню. Поширювали інформацію, що нібито одному з них відірвало руку.
Двох було в важкому стані, всі решта трьох поставлені в середньому стані. Те, що відірвало руку, нема в мене достовірної інформації. Те, що є безпосередньо осколкові поранення як рук, так ніг, всіх абсолютно так.
У міську лікарню доставили двох людей. Нині там рятують 35-річного чоловіка, який постраждав чи не найбільше.
Одна пацієнтка була, вона амбулаторно надана допомога пішла, вона була не госпіталізована, а чоловік госпіталізований був прооперований хірургами, надана допомога, госпіталізований в реанімаційне відділення. Стан його середньої важкості. Вогнепальні осколкові поранення тіла, рук, тулуба, нижніх кінцівок. Ну, серйозні там були деякі поверхневі осколки, деякі глибші.
Винного затримали. Гранату, з'ясували поліцейські, на проїжджу частину кинув 35-річний житель Луцького району. В поліції підтвердили, був конфлікт.
Йому інкримінують замах на умисне вбивство та незаконне поводження з боєприпасами. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу.
Чоловікові загрожує від 10 до 15 років за ґратами або навіть довічне позбавлення волі. Софія Мартинюк, Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.